Про те, що відбувається на Харківщині, і як там, власне, пережили ці дні, суботу, неділю, минулі дві доби. Запитаємо у Анни Черненко, нашої колеги, вона з нами вже на зв'язку. Аню, вітаю тебе, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава. Попередню інформацію від Генштабу маємо про те, що у нас в області було обстріляно 14 населених пунктів. Щодо Харкова цієї ночі було тихо. Хочу сказати, що детальне зведення від голови обласної військової адміністрації, від правоохоронців ми чекаємо ще. З того, що маю станом на зараз, у нас от ті самі обстріляні 14 населених пунктів, це знову північ Харківської області, зокрема ветеринарне селище, Козача Лопань, Мала Данилівка, ну і окрім того Дворічна, про яку щодня, да, щодоби ми згадуємо, тому що це одна з найнебезпечніших територій зараз от щодо Харківщини, пов'язана з війною. Завчора у нас був обстріляний Куп'янськ, стріляли з РСЗВ, побили житлові будинки росіяни, от знову обстрілом. Ну і село Караїчне, там через мінометний обстріл дуже важких поранень зазнав 30-річний чоловік. За його життя, знаю, що протягом вчора боролися медики, сподіваюся, що все вдасться і людину врятують. Ще раз скажу, що детальніше матимемо інформацію буквально, я думаю, в найближчі хвилини, от коли опублікують зведення від обласної військової адміністрації. Я сьогодні трошки хочу розказати про те, як оговтуються ферми Харківщини від спочатку окупації, потім життя буквально на лінії розмежування. Розкажу і пропоную показати, як живе господарство фермерське на селі Гусарівка, це Балаклійська громада. Чому саме про нього? Ви знаєте, от, здавалось би, для порівняння, да, 3 тижні окупації пробуло це село, от, власне, невеликий термін, да, якщо порівнювати з тими ж там іншими територіями Харківщини, досі, на жаль, окупованими територіями України, але навіть за ці 3 тижні село дуже сильно постраждало. Ми от зараз бачимо, да, це наслідки, досі от ворожа російська техніка погоріла, вона лишається там десь острівками, ще не прибрана. Ну, тобто картини боїв, вони ще досі, от після того навіть як звільнили давно це село, от вони отакі. Щодо чому так сильно розбите, зокрема і підприємство, зокрема і сам населений пункт, 7 місяців Гусарівка знаходилася буквально на лінії розмежування. І от за час, поки село було під окупацією, з тої інформації, що маю я, було вбито 17 людей, із них двоє діток. І от кілька Ферма, вона є таким сільськообразуючим, знаєте, як кажуть, градообразуючим підприємством, місце, де працюють майже всі мешканці цього населеного пункту. Відповідно, дуже сучасне було, да, з надзвичайною кількістю худоби і з контрактами, да, з різними фірмами на всю Україну. От молоко йшло саме на продукти для всієї України звідти. І після того, як почалося, значить, власне повномасштабне вторгнення, з 2700 голів корів лишилося трошки більше 200. З 500 поросят лишилося всього 11. Це наслідки обстрілів, це наслідки просто того, що вирізали худобу і не просто для їжі чи того, щоб забрати з собою, да, коли там росіяни тікали, просто навіть заради розваги. І зараз ця ферма, вона потроху оговтується, для них дуже важливо, для цього товариства гусарівського, щоб розмінували поля, тому що щойно це відбудеться, вони зможуть ставати на ноги далі, розвиватися і знову ж таки збільшувати поголів'я худоби в себе. Зараз, знаєте, от просто коли бачиш побиті ці приміщення ферми, де була тепла підлога, де були пластикові вікна, вони жартують самі з себе, що в них краще було, ніж в багатьох оселях, отак вони утримували свою худобу. І от, власне, ці найкращі такі сараї, я не знаю, як назвати, да, сарай з теплою підлогою, туди заходили росіяни, вони там оселялися, ці 3 тижні вони дійсно нищили все, що могли. І от я пропоную послухати про те, наскільки постраждало це товариство з обмеженою відповідальністю, от фермерське, і головне, що люди не здаються. Навіть по такі втрати, да, з 2700 всього там 228 корів лишилося, але де знаходять сили і як от відновлюються саме харківські фермери, щоб просто знову стати на ноги.
Градами відпрацьовували по літнім лагерям, коли в липні, в серпні 22-го року, і вбивали, знищували залишки корів. Вони через безпілотні свої пристрої бачили, де знаходиться велика рогата худоба, і накривали градами з танків.
Там було 1500 голів великої рогатої худоби. Були корови, були телята, були різних возрастів там. І вони зайшли, нікого туди не пускали. Там. А потім прийшли на ці вулиці, що рядом, кажуть, хлопці, сходіть, покорміть корів.
І 6 чоловік пішло туди. Молоді хлопці, такі під 40, за 40, саме як у розквіті сил. Виходять назад, стоїть блокпост на виході з ферми. Вони їх зупинили, понадівали мішки на голову. І ми до кінця сьогодні не знаємо, як воно там було, що воно було, і хлопців нема. Потім знайшли в погрібах спалених людей. Я лазив у той один погріб, там, ото, це картина така, що <clears throat> не дай Бог.
Тут прильоти були кожного дня, і я вам на сьогодні, так сказати, що скільки їх ніхто і не рахував. Під час окупації, це з 3 березня, тут у нас знаходилося 178 голів великої рогатої, саме дойне стадо, саме високодойне. То, виходить, вони тут накидали протипіхотних мін під ноги коровам і закрили, для того, щоб не могли люди заходити. Ну, а коли відчиняєш двері або ворота, то тварини пугалися, наступали і підривалися.
Сутки йому. Воно ще спить. Ви бачите, ті кліпсовані, ті ще ні. Значить, троє суток проживає, ми його кліпсуємо, заводимо на нього карточку, все як положено. Ну, спить воно. Наїлось і спить, що йому ще треба? З окупації. Значить, осталось у нас 3 барана, 5 ярок, ну і молоднячок. Ну, це для начала, так. Це асканійський меринос вівці. Це наше начало. Я хочу звернутися для всіх українців України. Якби нам хтось поміг по одній голові, щоб ми так все заповнили все. І те начало було б повним і нормально, і ми б нормально працювали, жили, люди б у нас працювали, людей безробітних море.
От ви знаєте, просто ця ферма, вона відроджується саме завдяки маленьким новим коровам, вівцям, які з'являються. І це навіть на руїнах бачити це, дивитися, як все це поступово відновлюється, це просто круто, приємно і дуже пишаєшся харківськими фермерами, що вони мають сили все це почати з нуля, тому що в них було просто велетенський бізнес, велетенська справа їхнього життя. До речі, вже друге покоління однієї родини займається цією фермою. І от тепер вони такий собі не анонсований флешмоб оголошують, щоб просять про допомогу, щоб почати встати на ноги і дійсно, щоб знову в усіх мешканців села з'явилася знову робота. Ну і, власне, от з'явилася ще оперативна інформація від обласної військової адміністрації за добу. У нас були обстріляні в Куп'янському районі село Курилівка, у нас в Вовчанській громаді село Країчне, про яке я згадувала, де був поранений серйозно чоловік, і Подоли з РСЗВ обстріляли територію там. Через це сталася лісова пожежа, яку довелося нашим рятувальникам гасити. І підрив. Так само завчора ми маємо підрив. 38-річний чоловік, він наступив на власному городі на пелюстку і отримав осколкове поранення, його госпіталізували. Тобто от знову чергова доба, вона принесла підрив.
Залишаються небезпечними багато доріг, районів, місцевість, де побували окупанти. І, Аню, власне, щодо твого репортажу із фермерського господарства, от хочеться дійсно підкреслити те, що наскільки люди просто обожнюють, люблять свою роботу, свою працю і горять нею, і очі в них світяться, коли щось вдається, от навіть після такої страшної катастрофи відновлювати і знову починати все спочатку, скільки праці було вкладено вже у цю роботу, в цей проект, в цей бізнес, так назвемо це, так, хоча це справа їхнього життя. Це навіть словом бізнес важко не назвати, хоча зрозуміло, що це прибуткова річ. Але наскільки от наші люди просто люблять життя і працю, і щось створювати, так? І наскільки от вороги, які приходять, в них в голові лише одне – абсолютно все знищити, все розграбувати, всіх повбивати. І це велика колосальна різниця між нами і тою ордою, яка надійшла. Саме для цього і маємо жити, боротися далі, рухатись до перемоги. Тобі, Аню, дуже дякую за сьогоднішнє включення і за твою роботу, за твою працю. До наступних зустрічей в ефірі.